Ну а з нами на зв'язку Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу Т Р О Збройних сил України, Київ на Харківському напрямку. Вадиме, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго ранку, слава, героям слава.
Доброго дня, Вадиме. Ну от на Луганщині з Донеччиною дощі, в'язна техніка. Яка ситуація на Харківщині, будь ласка.
Ну, можу сказати, що аналогічно, тобто у нас так само вже, напевно, останній тиждень не припиняються дощі. Інколи, ну, буквально, може там півдня бути сонячно, але дощі є постійними. Сьогодні також був вночі дощ, зараз зранку наче немає ще хмарно, але немає ще дощу. Знову ж по області, в різних е, частинах області, я думаю, по-різному. І це, звичайно, і нам, як і аеророзвідці, я думаю, і іншим підрозділам е, заважає працювати на всі сто відсотків, як би можна працювати за гарної погоди.
Так, а скажіть, будь ласка, погодні умови, вони однаково впливають і на хід контрнаступальних дій, і на хід оборонних, як я розумію, дій. Тобто складно не тільки зараз Збройним силам України, силам оборони, але і ворогу.
Звичайно, але, ну, як всі розуміють, що наступати завжди важче і, знову ж таки, дивлячись, які вам потрібні засоби використовувати для того, щоб просуватись. Оскільки потрібно рухатися, це саме зараз потрібно робити Збройним силам. На жаль, земля справді перетворилась на таку багнюку, і це призводить до того, що зменшує можливості маневру, зменшує можливості руху для Збройних сил, тому потрібно, ну, ждеш десь, де просування, десь друг друга витягуємо. Ну, тобто є свої складнощі, скажімо так, але рух все одно продовжується.
Угу.
Які оперативні завдання зараз стоять перед вашим підрозділом?
А продовжувати проведення аеророзвідки, ми знищуємо ворожу техніку, тобто наше завдання виявляти як техніку, так і особовий склад, і е, фактично фортифікаційні споруди, які зводить ворог, а вже старший брат, е, це артилерія, як ми його називаємо, да, його завдання їх вражати, як тільки ми їх виявляємо.
Угу. Вадиме, днями обласна військова адміністрація Харківської області повідомляла, що на Чугуївському, Куп'янському напрямку там регулярні обстріли, хоча ці території не є окупованими, але ворог, як ми розуміємо, все одно відривається на них. Якщо говорити в цілому по Харківській області, наскільки інтенсивно вони а, працюють по тилах?
А, ну, фактично, скажімо так, оскільки це нещодавно, ну, в Чугуївському а, вже більше, а Куп'янський особливо, да, він нещодавно звільнений, буквально там, ну, місяць-півтора ми маємо ці території під українським прапором, і тепер а, ворог фактично відіграється на, а, за свою цю ганебну втечу, він постійно обстрілює ці райони, він а, тримає в напруженні і не тільки, на жаль, Збройні сили, а й цивільне населення. А, але я впевнений, що люди вже ну, призвичаїлись до того, що є обстріли, вони розуміють, що потрібно йти в укриття, вони знають, коли е, можна виходити і, ну, займатися своїми е, цивільними справами. Тому, е, на жаль, це війна, і я сподіваюся, що чим далі ми просунемось, тим менше буде можливості вражати ці райони.
Угу. Василю, і нам не буквально, Вадиме, вибачаюсь, нам нещодавно повідомляли про кількість звільнених населених пунктів саме в Харківській області, і ми розуміємо, що певна частина все ще залишається під окупацією.
Вадим.
І як от стосовно цієї частини Харківської області, що відбувається, можливо, на цих окупованих територій, територіях, чи є у вас розуміння?
Ну, як це зазначається, це невеличкий відсоток Харківської області, але йдуть інтенсивні бої, і насправді майже, ну, в деяких місцях фактично Збройні сили вийшли вже на межу Луганської області або навіть просунулися далі, а відповідно повністю звільнили Харківську область. А в деяких нам ще доводиться фактично проводити бої. Це більше така північ і ближче до північ, північний схід, я би так сказав, ближче до кордону з Росією. Там а, все-таки є ще в зв'язку з тим, що є тил російський кордон, я так розумію, вдалося противнику, противнику підтягнути більше резервів, і а, тут просування ускладнюється.
Угу.
Вадиме, що з колаборантами? Ми говорили, говорили про Миколаїв, там затримало С Б У керівника комунального підприємства, який ритуальні послуги цвинтарями займався, і там був агентом, і сам вербував, агітував, здавав там фотографії, всякі блокпости, фортифікаційні споруди, інформацію здавав про наші окупантам. А в от Куп'янську я читаю, що С Б У затримали керівника Куп'янського комунального підприємства водопостачання. Він там проводив реорганізацію, здійснив, закрили вони українське К П Куп'янський водоканал і створили на, на його базі нове. Ну і за інформацією С Б У, колаборант брав безпосередню участь в засіданнях, в службових нарадах, погоджував з окупантами свої дії та рішення, агітував звільнених під час реорганізації працівників оформлятися на роботу до нового підприємства. І як, як багато там на звільнених районах Куп'янщина, Балаклійщина колаборантів? Прошу.
Ну, я впевнений, що не без колаборантів відбулися ці події і в цих районах. Для цього зараз це не, як, не завдання Збройних сил в пошук колаборантів, цим займаються наші силовики, як поліція, так і Служба безпеки України. Ми постійно бачимо фактично силовиків, які після того, як Збройні сили звільнили а, фактично е, територію, зараз проводять фільтраційні заходи, і ми також читали вже про те, що в, є затримані. Я впевнений, що затриманих є набагато більше, просто не про все ще можна повідомляти і повідомляється для того, щоб виявити саме мережу тих людей, які робили злочини проти української держави.
Вадиме,
Ну, скажу, що покарання за такі дії від десяти до п'ятнадцяти років, тобто і повна конфіскація майна, так що ну, покарання достатньо серйозні за колабораційну діяльність.
ну і, Вадиме, наостанок, ми ж розуміємо, що не просто так в Білгородській області росіяни будують навіть якісь там укріплення в вигляді пірамід бетонних, щось типу того.
Три лінії захисту оборони, третю лінію оборони вже будують.
Так. На вашу думку, можливо, є, я не знаю, якісь дані про те, що відбувається за кордоном, до чого вони готуються, що вони намагаються продемонструвати? Це страх чи що це?
Я думаю, що це більше робота для власного населення, демонстрація того, що ось бачите, ми ж вам говорили, що Збройні сили України готуються а, нападати на Російську Федерацію і збираються робити відповідь.
Угу.
Збройним силам не цікавить а, територія Російської Федерації, окрім як ураження а, ворожих логістичних центрів, ворожих а, боєприпасів. А нас, нам звільняти своє, свої землі. І ми використовуємо виключно Збройні сили для того, щоб звільнити державу, державні території України.
Дякуємо вам, Вадиме, за вашу працю і, звичайно, за це включення. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу Т Р О Зе Ес У з Києва, зараз на Харківському напрямку. Ось така ситуація на Харківщині.